Так, добре, друзі, всім привіт, всім добрий вечір. Дивіться, сьогодні у нас за планом прямий ефір, базова сесія і, можливо, ще один прямий ефір. Все буде залежати від <laughs> результатів цього прямого ефіру, базової сесії. Якщо вони будуть позитивними, то, звісно, будемо пробувати, пробувати виходити і в наступний ефір також. Ну, а якщо щось піде не по плану, то, звісно, будемо дивитися вже по ситуації. Будемо дивитися по ситуації. Ринок я сьогодні ще не аналізував, зараз будемо дивитись разом. Будемо дивитись разом, будемо пробувати все діло разом. І будемо пробувати отримувати якісь позитивні, позитивні результати. І будемо пробувати отримувати якісь позитивні результати. Так, хорошо. В принципі, бачимо, що у нас день відкрився, зберігається така локальна низхідна структура. Зберігається у нас локальна низхідна структура, але локально на менших таймфреймах явно висхідний торговий канал. На менших таймфреймах висхідний торговий канал. Друзі, дивіться, ми зараз розглядаємо з вами актив євро-долар. Зараз з вами розглядаємо актив євро-долар. Виставляємо приблизно рівні підтримки зони супротиву. Зрозуміло, що виставляючи рівні підтримки зони супротиву, ти точно їх виставити не можеш, тому що люди свої ордера на покупку или на продажу ніхто не ставив в одній точці, всі так обширно його ставлять, тому так. Так, все, друзі, все, все добре. Так. Так. Ну, в принципі, хто тут дивиться на Ютубі, зараз видно щось, да, вообще? Ага, на Ютубі немає звуку. Дуже добре, друзі, що ви сказали. Що зараз це буде.
Все, друзі, з Ютубом питання рішили, тепер звук є. Тепер, друзі, звук є. Так, є. Добре. Хто на Ютубі, періодично оновлюйте прямий ефір, е, щоб этот, ну, щоб, е, бо там є затримка, в общем. Бо там є затримка. Нонфарм, до речі, видався <laughs> доволі такий емоційним, е, важким в певній мірі. Я взагалі в шоці, як, е, ну, чого я зайшов по тій нижній новині, я просто в шоці. Я впевнений, що якби я е, зайшов, дочекався виходу на інвестінгу основної новини, то по-любому б був би этот, був би в прольоті. Ну, ви знаєте, мені здається, що, що воно на інвестінгу, ну, який би б ти сайт не дивився, який би ти сайт не обирав, е, воно там, ну, спеціально все йде з затримкою. Вони всі, мені кажеться, этот, всі зав'язані якось між собою. Не дають людям спокійно заробляти гроші, скажімо так. Так, добре, дивіться, хто на Ютубі бачимо, в принципі, сформувався паттерн. З цього паттерну зазвичай ми, в принципі, повинні вийти в висхідному напрямку, але ж коли це буде? Питання, коли це буде. Тут, допустимо, беремо цю зону, відмічаємо. І, в принципі, зараз. Відмічаємо цю зону, да, у нас умовно йде там як формування. Щас. Все так, в принципі, складно, нормально йде. Отак, отакий, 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 отакий. Сюди виход, виход до цього діапазона. І виход я, в принципі, розраховував би сюди, як варіант, якщо не, не буде продовження низхідного. Якщо буде вихід в цілому з торгового каналу. А так локально ми йдемо до цієї зони на ретест рівня. Так, зараз я перейду на TradingView, подивлюсь, що там. А, так, на TradingView. В принципі, на п'ятиминутці ми знаходимося в сильній перепроданості, вже навіть сходили на ретест. І можна розглядати, можливо, навіть позиції якісь на підвищення. Зараз глянемо.
Так, від цього мінімума. Так, добре, друзі, дивіться, чисто теоретично я розраховую на те, що ми зараз по активу євро-долар відіб'ємося від рівня підтримки, від локальної, від локальної зони підтримки, від трендової, і в цілому підемо на ретест зони супротиву і, можливо, на формування нового цінового максимуму. Але так як сьогодні я ще не торгував і не знаю, як ринок себе поведе, то я пропоную просто ось, да, я проаналізував, тут щось намалював в цілому, подивитись і трішечки почекати, що він, ну, що він буде думати. Тому що, в принципі, на п'ятиминутці ми маємо вийти з перепроданості і формувати новий ціновий максимум, а на хвилинному таймі то ми в перекупленості. І це може свідчити теж про те, що у нас буде пробиватися ця наклонка, йти в низхідному напрямку і формувати мінімум ретест рівня підтримки. Тому, я думаю, треба просто поспостерігати, трішечки подивитися, що з цього вийде. І, в принципі, якщо буде йти по сценарію, буде йти по сценарію, то можна, можна пробувати, буде брати угоди якісь. Можна буде пробувати. <clears throat> А так, локально, якщо розглядати, то поки що йдемо в локальному, в локальній низхідній тенденції. Да, нікуди не спішимо поки що. Так. Так, добре, дивіться, з євро-доларом у нас, в принципі, ситуація зрозуміла. Ми просто будемо дивитися, що він, як він далі себе буде поводити. Давайте спробуємо перейти і ще розглянути якийсь актив, спробувати, в принципі, щось технічно проаналізувати. Ага, дивіться, тут трошечки інша картина по ен зет де джі пі ю зараз розглядаю, друзі. А зараз розглядаю активи ен зет де джі пі ю. Але дуже схожа ситуація, в принципі. Дуже схожа. Тоже локальний низхідний торговий канал. Виставимо основні якісь локальні рівні.
На основних мінімумах, максимумах. Так, а тут ми закріпились і будемо на ретест трендової йти, і, можливо, навіть її пробивати. Ну, тут теж дуже схожа картина. Тобто, умовно, ціновий рух. Ну і, звісно, якщо це не маніпуляція, і сюди. Оп, оп, і сюди на оновлення. Умовно, умовно сюди. Сюди до цього максимуму. Так, в принципі, сюди в цей ціновий діапазон. Тут ретест і, і рух сюди. Але вихід все одно до точки відкриття. А AUD давай глянемо. Так, ну по AUD, в принципі, тут рівень, тут рівень. Тут якийсь максимум. По AUD ми з вами знаходимося в консолідації, по суті. По суті, знаходимося в консолідації. Зараз підійдемо до рівня, подивимося. Щас отак умовно. І локальна низхідна тенденція. Чи будемо ми пробивати зону, не знаю. Наклонку можемо пробити, получается. Можемо, получается, пробити оцю локальну наклонку. Ну да, у нас уже раз, два, три, чотири, да, на п'ятий раз ми вже должны її пробити. Так, поки що ми в угоди не заходили, ми просто спостерігаємо. Так, ну в принципі, тут, дивіться, два варіанти. Або ми проб'ємо трендову наклонку, хоча тут даже если сейчас.
Е, По ауткаду, дивіться, в принципі, формується трикутник, поджаття, умовно, да? Сейчас може бути маніпуляція, выход сюди, і потім все-таки повернення і щось, щось типу подобного рода. В принципі. В принципі, щось типу подобне. Або це консолідація. Ну, тут може бути тисяча варіантів, в принципі, поки, поки спостерігаємо. Так, євро-долар, да, сходив на ретест. Сходив євро-долар наш на ретест і почав формувати висхідний рух. В принципі, відбились від рівня, логічно все. По євро-долару, в принципі, зрозуміла ситуація. Більш-менш. Так, добре. Да, і будемо виходити з перепроданості. Тут теж висхідна тенденція. Так. Цікаво, ні новин нема, ну непогано так воно вистрілило, добре. Зараз будемо дивитися. В любом случае должно вернуться в цей ціновий діапазон і потім дати імпульс. Поки що по долару теж чекаємо. Ні, зараз реальний ринок. Зараз реальний ринок. Ну, бачите, кстати, <laughs> бачите, кстати, який інтересний, е, що в мене так сложились события по поводу нонфарма, що е, в мене не получилось його провести в прямому ефірі, потому що я чітко понимаю, що даже если б я знаходився дома, даже б если б я озвучував, е, то я був би более внимательный і ждав би б новину. А якщо б я ждав би новину і озвучував все це діло в прямому ефірі, то е, плюс затримка TikTok п'ять секунд, то по-любому якби, якби так. А так кожен заходив самостійно і Претензій по поводу того, що я щось медленно кажу, немає точно. Так. Так, друзі, дивіться, актив євро-долар. Дивіться, тиждень тільки починається, ринок доволі волатильний. Давайте будемо працювати акуратно. Вгору до вісімнадцятої нуль нуль. Актив євро-долар, беру позицію вгору до вісімнадцятої нуль нуль. Актив євро-долар беру вгору до вісімнадцятої нуль нуль. Очікую вихід, вихід з цього торгового каналу. Зараз все ми маємо відбитись від локальної зони і піти формувати, можливо, новий максимум. Сюди очікую рух, в цей ціновий діапазон. Актив євро-долар я взяв вгору до вісімнадцятої нуль нуль, очікую. Хоча, можливо, це була просто маніпуляція, і зараз вони його зіллють в нуль. Ну, ждем поки. Так, очікуємо. Очікуємо, друзі. Так, привіт.
Так, друзі, дивіться, без догонів, без перекриттів, тому що, понятно, воно може зараз вернутися десь, можливо, під точкою і закритися, але це не факт. Я розраховував на те, що ми підемо до зони супротиву, але, бачите, не пішли. Не пішли, і це просто цей імпульс, який... Тобто, ми, дивіться, ми зробили ретест трендовий, ретест рівня, відбились від нього і, і мали почати формувати новий максимум. Але просто, просто виходить, що це, мабуть, була маніпуляція, і вони зараз скидують, скидують ціну. Ну, тобто це признак низхідної тенденції, просто в тупу скидують ціну. Імпульс должен буде ще відбутися, ще один, але він може бути в наступній п'ятнадцятиминутній свічці і не в цій конкретно. Тому, я думаю, краще за... зачекати завершення угоди і потім наступну ситуацію брати. А так зараз буде видно. Да, бачите, був імпульс, тепер вкатують повністю в ноль. Візьмеш зараз позицію на пониження, одним імпульсом винесуть при такій волатильності теж, поэтому просто, просто я очікую. Просто очікую. Так, щось питається розродитися, дати імпульс на підвищення, але бачите, Мене це завжди удивляє в тому, що виставляєш якийсь локальний рівень, ну, не сильний, умовно, да? І воно що робить? Воно його пробиває, воно його пробиває, да, саме цікаве. Вообще, типа, як будто його не существує в цій житті. Этот. Потом, потом воно вертається до твоєї точки, де ти від цього рівня зайшов. І, блядь, всегда у нього відбивається. Ну, естественно, якщо положення в тебе восходящее, <laughs> всегда воно його потом считає, воспринимає нормально. Ну, в принципі, ось наглядний примір. Ну, нічого.
Just see those sleigh bells jingling, ring, ting, tingling too. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Outside the snow is falling and friends are calling you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you. Our cheeks are nice and rosy and comfy and cozy are you. Snuggled up together like birds of a feather would be. Let's take the road before us and sing a chorus or two. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together.
Так, Н З Д Ж П У по восходящей, це теж пішло, так, конечно, молодець. Так, чекаємо. Мабуть, цей рівень євро-долар все-таки проб'є локальний. Зараз будемо дивитися. Так, друзі, дивіться, в принципі, до четвертої минути я беру ще одну позицію вгору. До четвертої минути ще одну позицію по активу євро-долар я беру вгору. По активу євро-долар ще одну позицію беру вгору. По активу євро-долар ще одну позицію беру вгору до вісімнадцятої нуль чотири. До вісімнадцятої нуль чотири беру вгору.
You. I know it's happy when I stay right together with you.
Якраз від рівня очікуємо до вісімнадцяти нуль чотири, очікую рух в цей ось ціновий діапазон до сюди. Очікуємо. Чекаємо. Чому ніхто не може дати? Ось VOLDEMARRRIN називається мій TikTok аккаунт, так само найдіть в Телеграмі переходник і все. Так, ну дивимося, проб'є воно цей рівень зараз чи не проб'є. Ну, судя по цим імпульсам і всьому остальному, що нічим хорошим для мене цей тиждень не почнеться, наверное. Ну, ждем пока. Так. Да, пробиваємо наклонку. Наверно, пробиваємо наклонку. Ну, поки чекаємо.
Так, ладно, друзі, дивіться, на цьому прямому ефірі у нас два мінуса. Вибачайте, що не этот самий. Е, Базова о дев'ятнадцятій нуль нуль, будемо дивитися по ситуації.